Про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради. Я оголошую свою відставку. Чому я пішов на такий крок? Перше. Відбулися парламентські вибори. Майже дві третини хмельничан підтримали опозиційні сили. Партія регіонів майже перетнула 11% рубіж. Є ще над чим працювати. Я хочу зосередитись в своїй роботі на партійній діяльності, допомогти народу обраному кандидату або сьогодні народному депутату Лукашуку Олегу Григоровичу виконанні його передвиборчої програми, а також добросовісно виконувати свої депутатські повноваження. Прошу включити даний проект рішення в порядок денний і підтримати. Дякую.
Добре. Так, ще які є доповнення? Немає? Ставлю на голосування доповнення до порядку денного про
Так, знімайте.
Таким чином, за результатами таємного голосування рішення міської ради щодо дострокового припинення повноважень секретаря Хмельницької міської ради Лескова Валерія Олександровича голосували за 51 депутат, проти 2. Утримались немає. Підписи всі членів комісії. Дякую.
від імені всіх вас подякувати Валерію Олександровичу, тому що 7 років працював, і те сьогоднішнє рішення ще раз підтвердило, що він людина команди, що ми працюємо злагоджено, є порозуміння. Я сподіваюся, що і надалі так і буде. Тому хочу від міської ради вручити відзнаку міського голови.
Шановні депутати, шановний голова, шановні присутні, я вдячний долі, що мені було доручено працювати майже 7 років на посаді секретаря міської ради. Я в міру своїх можливостей старався працювати чесно, добросовісно, виконувати свої обов'язки. За цей період я працював разом з вами на територіальну громаду.